Ну так, мені пропонують зняти мою кандидатуру на користь не просто якогось кандидата, а конкретно Петра Порошенка. Ну, я хочу вам сказати, що, по-перше, я ніколи не буду зніматися ні за які посади, ні за які пропозиції на користь олігархії, яка хоче практично реваншем повернути собі владу. Крім того, я думаю, що якщо олігархія і їх кандидат мають аж такий високий рейтинг, як декларується сьогодні, то у мене запитання, а навіщо щодня посилати до мене делегатів, які пропонують мені знятися на користь Петра Олексійовича? Я думаю, що якщо були б аж такі рейтинги, як зараз декларують, то треба забути про всіх інших учасників президентських перегонів і насправді спокійно йти до перемоги Петру Олексійовичу. Але, я думаю, не все так добре для олігархії в Україні, як вони рахують і як вони інформують суспільство. Крім того, я хотіла би чітко сказати, що я більше не маю намірів грати в ті ігри, що як би то балотуються всі кандидати від демократичних сил. Я просто вам дуже чітко скажу, це обман. Обман, тому що далеко не всі демократичні сили сьогодні балотуються кандидатами в президенти. Я вважаю, що моїм головним конкурентом є Петро Олексійович Порошенко, який домовився з олігархією і який сьогодні де-факто хоче повернути їм всі важелі впливу влади, а це практично ще раз, як в 2005 році зрадити революцію. Проект «Друзі, любі друзі 2» просто не пройде. Так, коротко і ясно. Крім того, я думаю, що ми всі мусимо користатися фактами. Факти – це досить така тверда штука. І якщо ці факти не будуть враховані, ми з вами отримаємо те ж саме розчарування, те ж саме приниження, те ж саме руйнацію наших шансів і надій, як після Помаранчевої революції. Ні для кого не секрет, що Помаранчева революція провалилась. Тому що поки ми стояли на майданах, клани за нашою спиною вже по суті справи уклали всі угоди з новим президентом. А потім це просто була історія продовження їх правління. Якщо є бажання і наміри, можливо, все по хронології перевірити, як відбувалися події після Помаранчевої революції. І почитати ще прес-конференцію Зінченка Олександра, якого зараз немає вже серед нас, але який дуже чітко назвав всі речі своїми іменами. Крім того, між мною і Петром Олексійовичем ведеться така, знаєте, публічна дискусія.
Так, зараз я відкрию, почекайте, будь ласка, не висвітлюється. Публічна дискусія, а чи було, чи не було, що Петро Порошенко після того, як Дмитра Фірташа, а Дмитро Фірташ – це, по суті, корупційне серце режиму Януковича, після того, як його заарештували, а потім звільнили під заставу в 125 мільйонів євро, чи зустрічався Петро Олексійович у Відні з цим, ну, практично злочинцем і з тим головним представником режиму Януковича? Ну, ви знаєте, що я сказала, що зустрічався. Газети австрійські написали, що зустрічалися і домовилися. Керівник штабу Порошенка заявив, що такої зустрічі не було. Але позавчора з'явилося інтерв'ю, яке Фірташ дав BBC. Я сподіваюся, до BBC у нас немає недовіри або сумнівів в їх інформації. Вони взяли інтерв'ю у Фірташа, і він на це інтерв'ю дав дуже чіткі відповіді. Питання номер 1. Yulia Tymoshenko каже, що ви нещодавно у Відні зустрічались із кандидатом в президенти Петром Порошенко. Ви можете це підтвердити? Фірташ відповідає: так, я зустрічався із Петром Порошенком.